Сьогодні я тобі розкрию 5 секретів харчування, які реально вже сьогодні тобі допоможуть досягнути своєї цілі – схуднути. І так, перше правило – це їж. Так, насправді ти, напевно, дуже здивована, і я хочу на цьому наголосити. Не бійся їсти. Дієти не дають результату. Через дієти ми тільки получаємо йо-йо-ефект, ми тільки губимо своє тіло, вбиваємо своє тіло, і результату не буде. Насправді наш організм, коли ми сидимо на дієті, він думає, що так, значить, нам потрібна енергія, нам потрібно жити, тому що серце б'ється, там кров рухається, мозок працює, на все це потрібна енергія. Де взяти енергію? З їжі. Якщо їжа не поступає, значить де взяти? Ага, треба відкласти максимально жир в депо, щоб зберегти цю енергію, щоб вона була в нас ось тут зібрана, і щоб ми мали цю енергію на всякий випадок, якщо вона знову не буде їсти так довго, тому що вона сидить на дієті і організм реально починає накопичувати. І так навіть кажуть, пухне від голоду, так? Тому що організм, він назбирає, він навпаки починає затримувати все і не дає організму худнути, тому що думає, що тобі потрібен цей жир, щоб мати енергію на те, щоб жити. Тому давай в першу чергу зрозуміємо, що ні, ефекту не буде, якщо ти сидиш на дієті. Ефекту не буде, ти будеш бачити ефект лише на вазі, але що це буде? Це буде мінус вода, тому що в перші дні ми починаємо позбавлятися води, і те, що ти бачиш, це насправді не мінус жир, а мінус вода, бо тому що не може так швидко спалюватися жири. А далі організм має вибір. Так, значить на дієті десь приблизно там на третій день вже починає організм розуміти, так, води вже немає, щоб віддавати, давай будемо вибирати, звідки брати енергію. Так як не поступає з їжею енергія, треба вибирати, чи з жирової клітини, чи з м'язевої. І насправді, коли дивиться на це, він розуміє, що коли я перетравлю, так, візьму енергію з жирової клітини, я буду мати таку-то кількість, там, наприклад, 100 джоулі, так? А коли м'язеву клітину, то я буду мати 300 джоуль. Тобто він розуміє, що від м'язевої клітини енергії в організмі буде більше. І, звичайно, що вибере організм? Наше головне завдання організму – це вижити. Тому, звичайно, що організм вибере м'язеву клітину. І тоді ми починаємо позбавлятися м'язів. І тоді ти стаєш на вагу і така: ура, клас, я маю мінус 5 кілограм. Але ти ж розумієш, що це мінус м'язи, а не жир. Тому що твій організм хоче тебе спасти. І вся логіка йде до того, що він вибирає м'язеву. А невже ти хочеш мати мінус м'язи? Невже тобі важлива ця цифра? Тобі ж важливо, як ти виглядаєш. А щоб виглядати красиво, потрібно плюс м'язи, мінус жири. Тому так важливо поєднувати правильне харчування і тренування.
Тому без дієти ми їмо і ми приступаємо до другого правила. А ось друге правило вже коли. Тобто, коли ми розуміємо, що можна їсти, все ж таки є правило, коли їсти. І є правила приблизні години, до якої і після якої що бажано їсти. Тобто ти вже розумієш, що там до такої години краще перетравлюється така їжа, до такої інша. Тобто ти вже приступаєш до другого правила, коли що їсти. І я, звичайно, що більш детально це все розказую на курсах, тому що інформації вже дуже багато є в курсі «Секрет схуднення», це більш детально. Але тут просто зупинюсь на тому, що після четвертої вже дуже складно перетравлюються вуглеводи. Тому навіть цей секретик вже тобі допоможе. І якщо ти ввечері на вечерю будеш все ж таки їсти білкову їжу, а не вуглеводи, ти вже побачиш результат, тому що дійсно годинник – це важливо. Ти дивишся і ти вже знаєш, до якої години що можна їсти. І тут ми не говоримо про заборону. Ти просто розумієш, що так, я можу з'їсти там цей хліб, я можу з'їсти ці макарони, але просто вони будуть до четвертої, а не після четвертої. Третє правило – це скільки. Тобто так, ми вже зрозуміли коли, але ж яка порція? Дуже важливо розуміти, яку порцію готовий перетравити твій організм так, щоб не відкласти в депо. І насправді тут ми говоримо, що навіть ці ж еклерчики, так солодкі, якщо ти їх так любиш, якщо ти з'їш одне, ну нічого вже з тобою погано не станеться, ну получиш ти задоволення, ну повір, не поправишся ти на 10 кілограм від того одного еклеру. Але в більшості буває таке, що ми собі забороняємо ці еклери, а потім на один раз починаємо з'їдати зразу 10. І, звичайно, що ці 9 лишніх, вони вже почнуть діяти і давати інсуліну стільки, щоб опустити кров, що інсуліну вже буде забагато, це все почне відкладатися у жири. Тому, звичайно, що важлива кількість. Наступне питання – це що ми їмо. Тобто, все ж таки, четвертим секретом я хочу звернути увагу на те, що важливо вибір, що ти їсиш. Тобто заміняти дуже легко. І насправді є стільки варіантів, просто треба трошки знайти час, щоб це вивчити, щоб знайти варіанти. Ну це, звичайно, що я буду розкривати і на YouTube-каналі «Секрети Схуднення», тому підписуйся і слідкуй за моїми відео, тому що я приготувала ще дуже багато цікавої інформації. Якщо у тебе є щось питання, ти можеш писати в коментарях, я розгляну іменно ці продукти, так? А в курсі ми прям детально говоримо про кожен продукт, який існує в світі, скільки його ж можна їсти. І коли можна їсти, і яким продуктом заміняти. Тобто ти, наприклад, розумієш, що ти ну, капець як любиш бургери, і ти без них не можеш жити. Є дуже багато рецептів таких бургерів, які ти можеш зробити вдома, як ти можеш їх поміняти, навіть купивши в кафе, щось там зробити, так? І ти вже будеш мати здоровий, нормальний бургер, який дійсно нічого тобі не зашкодить, нічого від нього поганого там не буде.
Тобто ти можеш дійсно його їсти. Просто треба заміняти. Або, наприклад, солодкі, ти дуже любиш, от дуже любиш вафлі, наприклад, да? Ти ж можеш замінити на протеїнові вафлі. Є дійсно корисні, просто правильно вибрати потрібно, щоб там не було дуже багато цукру і не писало просто протеїнове, а взаді в складі навіть не було того протеїну. Тобто ти вибираєш дійсно хороший продукт і заміняєш. Це, звичайно, іде з приходом того, що ти починаєш розуміти, як діє їжа на тебе. І коли ти це відчуваєш, як вона на тебе діє, ти вже розумієш, так, дійсно, я краще себе почуваю, коли я з'їдаю, там, наприклад, м'ясо, там, чи рибку, коли я з'їдаю, так, від неї я почуваю себе класно, ніж я з'їм там жирну, там, якусь там, не знаю, шаурму, яка виливається, і потім мене буде аж тошнити від того жиру. Звичайно, що коли ви відчуваєте оцю енергію після їжі, це все дуже класна мотивація. Ну, про це в наступному відео. І, звичайно, що п'ятий секрет, давайте ще поговоримо про п'ятий секрет, як ти їсиш. І це також дуже важливо, тому що ми говоримо не лише про те, що як ти їсиш, що її треба реально жувати, а не проковтувати просто так, не біжати, а сісти спокійно поїсти, не дивитися щось на якийсь там фільм, серіал, скролити там на телефоні все, бо тому що коли наша увага і наш мозок тільки кудись сфокусований, тоді енергія, весь фокус уваги йде, наприклад, у фільм, так? Ти слухаєш, дивишся фільм, і не йде енергія в перетравлення. І їжа перетравлюється набагато повільніше, набагато гірше. І так як вона не перетравиться повністю, то неперетравлена частинка піде у жир, і ти поправишся. І тут, звичайно, можна дуже довго про це говорити, і ми стараємося завжди фокусуватися на тут і зараз, що ти тут і зараз їсиш, їсиш спокійно, не спішиш, і тоді реально нічого не відкладеться. У нашому курсі «Секрети схуднення» я приготувала для вас навіть медитацію на усвідомлений прийом їжі, щоб ви були тут і зараз, щоб ця їжа дійсно так перетравилася, щоб нічого не залишилося в жир. І так, я надіюсь, що тобі була корисне це відео. Якщо ти маєш питання, пиши в коментарях, я більш детально розгляну все. Але зараз я дуже надіюся, що навіть ці 5 секретиків вже тебе заставлять задуматись, а дійсно, коли я їм, що я їм, скільки я їм, як я їм і чи їм я взагалі, так? Підписуйся на YouTube канал Студіо Софія. Чао!